Доброго дня, компанія Автопарк. Сьогодні до нас заїхав ось такий Mitsubishi Outlander 2007 року, 2.4 на механіці. Все своє життя провів в одній сім'ї. Ось на такій фарі, на оригінальних легкосплавних дисках. Ось в такому сірому кольорі. Має задній парктроник. Ось така вона по колу. Машина обслужена, взагалі питань немає, все робилось вчасно. Ось такий комбінований салон. Має в дуже гарному стані, на повному приводі, механіка, кондиціонер, мультимедіа. Це її рідний реальний пробіг 130 тисяч. Ось можемо побачити салон. Вся історія обслуговувань, все є. Взагалі дуже чудовий автомобіль, нічого робити не треба. Сів і поїхав. Приїжджайте, оглядайте, тестуйте в місто Київ по вулиці Сумська, 2. До зустрічі!